Є батьківська позиція, є доросла, є дитяча. Це за Еріком Берном, транзактний аналіз. Що про це треба знати? Що батьківська позиція, вона відповідає, вона дарма називається батьківська, до речі, вона відповідає за правила, обмеження, і за правильність, за структуру.
Мгм. Контроль.
І в батьківській позиції нема нічого поганого, бо батьківська функція дійсно ставити ці обмеження, правила і структуру, в яких можна розвиватись.
Мгм.
Да? Але з батьківською позицією можна перегнути. Доросла позиція, а, і що важливо, батьківська позиція, е, направляючись на дітей, йде зверху вниз, що дуже логічно.
Так.
Доросла позиція – це позиція раціональності, домовленості і рівності. Коли я окей, ти окей, і ми спілкуємось на рівних. І в вихованні дітей, особливо підлітків, дуже важливо переходити з до батьківської позиції в дорослу. І якраз готувати дитину до дорослості не в момент, коли їй вісімнадцять, все живи сам, а ставитись до неї як до дорослої, вже коли вона стає підлітком. І дитяча позиція – це позиція емоцій, бажань, прагнень, амбіцій. І всі ці три частини нас мають бути в гармонії і балансі.